Привіт! Чи бували у вас якісь такі моменти, коли ви здавали на своєму автомобілі назад або просто паркувались і трошки не розминулись, наприклад, зі стіною? У мене було, наприклад, сьогодні вранці, і це було дуже неприємно. Саме тому я звернувся до інтернет-магазину Gadget Planet для того, щоб вони підігнали мені ось такий комплект. Сьогодні разом з вами я би хотів розповісти, як саме потрібно підключати ось цю автомобільну систему для парковки, для того, щоб не в'їжджати в стіни. Давайте розберемось комплектацію по товару. Відкриваємо коробку і одразу дивимося, що в нас саме всередині. А нас саме зустрічає одразу інструкція, яка нам сьогодні не знадобиться. Сам автомобільний монітор. Інша периферія для підключення, така як, наприклад, кабелі живлення та передачі відео, кабель-подовжувач 10-метровий, пульт керування дистанційного, це якщо потрібно буде, сонцезахисна кришка на сам монітор і, відповідно, камера заднього виду. Давайте будемо пробувати це все зараз підключати. В якості живлення для камери заднього виду ми будемо використовувати наш лабораторний блок. В вашому ж випадку живленням буде слугувати автомобільний акумулятор. В комплектацію даного товару нас буде зустрічати ось такий кабель для самого живлення та передачі відео, як я і казав раніше. Що з ним взагалі треба робити? Ось тут є ось такий штекер, на якому є відповідно ключ. Аналогічно на самому моніторі також є такий самий штекер, також з ключем. Беремо монітор, підключаємо роз'єм в роз'єм, ось так, та фіксуємо його, дивимося, щоб саме нічого ніде не вилазило, що піни чітко зійшли з самим роз'ємом. Далі, для підключення самої камери нам буде також необхідний кабель-подовжувач для того, щоб протягнути сам кабель по автомобілю, але зараз я його використовувати не буду, просто будемо підключати так, як є. В вашому випадку, для того, щоб провести сигнал, його треба буде необхідно використати. Будемо підключати нашу камеру. Даний монітор є двохканальним, він має можливість підключатись до двох камер, перша та друга. Відповідно, жовтий та чорний канал, перший, другий і вперед-зад. Підключаємо саму камеру до нашого монітору. Аналогічно тут також є роз'єм 4-піновий, тут є зверху ключ і аналогічно також ключ на самому роз'ємі вже на моніторі. Підключаємо одне в друге. Фіксуємо центруючою гайкою.
Зафіксували. Далі. Для підключення живлення нам буде необхідно подати ось сюди плюсовий та сюди мінусовий просто сигнал. Кабель тригер, тобто кабель back в даному випадку тут є позначка, буде слугувати для переключення між режимами роботи, тобто передня, задня камера. Давайте підключати живлення. Живлення ми будемо в даному випадку можемо брати від автомобільного магнітофона, в більшості випадків так і люди і роблять, або, наприклад, від будь-якого іншого плюсового сигналу, головне, щоб він був достатнього амперажу, тобто шукайте грубий кабель плюсу в вашому автомобілі. Виставляємо на нашому лабораторному блоці 12 вольт, 12,4 в моєму випадку, по амперажу 3 ампери. Підключаємо плюсовий кабель на червоний і мінусовий, відповідно, кабель живлення на чорний кабель в самому комплекті. Подаємо живлення. Монітор сприйняв живлення, потрібно буде його лише включити. Як бачимо, AHD у нас відповідно пустий, тому що камера підключена на другий канал, і тоді просто переключаємося першою кнопкою, бачимо одразу зображення з камерами, одразу з паркувальними лініями. По підключенню та налаштуванню наразі це все. Перейдемо до самого монітору. Давайте одразу перейдемо до можливостей та функціоналу даного монітору. На передній панелі ми бачимо декілька в загальному кнопок, давайте розповім про кожну з них. Перша кнопка буде змінювати вам відповідно канали самого відображення. Перший або другий. Тобто, якщо б у нас була друга камера, а сюди її докупити, в принципі можна. Це є двохканальний монітор, який підтримує дві камери. Друга кнопочка. При активації на ній, конкретно коли камера працює, ми не в меню, вона буде включати або виключати паркувальні лінії, лише одною клавішою. Коли ми будемо заходити в пункт меню, дана кнопка буде слугувати кнопкою ОК. Далі плюс-мінус, це також де в нас є по меню пересування, і кнопка живлення Power. При натисканні на неї у нас монітор відповідно буде відключатись або включатись в зворотню сторону. Давайте перейдемо до меню. Перше налаштування — це є налаштування зображення Picture. Яскравість, контраст, насиченість, відтінок і тому подібні речі. Підналаштовуємо ці всі параметри під себе, дивимося, з якою саме настройкою нам буде краще та зручніше їздити. Далі, параметр Car. Тут ми можемо буде включити або включити, або виключити паркувальні лінії на самих камерах одній або двох. Також у нас є там параметр, такий як час затримки виключення самої камери. Наприклад, після активації кабеля тригера у нас камера буде підключатись на другий канал. Наглядно продемонструю. Переключаюсь на перший канал, ось цей. Якщо б у нас була передня камера, відповідно вона буде завжди показувати тут. Є кабель тригер. При подачі на нього плюсового сигналу він буде перемикати нам камеру на інший канал. Наприклад, показую наглядно. Подаємо на нього плюс.
Камера, відповідно, одразу включається назад. Якщо б ми по меню налаштували конкретно задні полоси, паркувальні лінії точніше, вони б одразу у нас би і включились тут. Оскільки у нас вони виключені, зараз їх наразі немає. Далі, що робить параметр Car Delay? Відключаємо плюсовий кабель, тобто кабель back, тригер так званий. І 6 секунд у нас буде положення ще на цій камері, далі воно вернеться на іншу. Переходимо далі по меню. Тут є також параметр Mode. Заходимо сюди. Це є налаштування самої камери. Тобто, наприклад, ротація самого зображення, ми можемо його віддзеркалити, ми можемо віддзеркалити другу картинку, наприклад, з іншої камери та тому подібні речі. Змінити конкретно розширення самого екрану. Наприклад, я хочу змінити розширення з 16:9 на 4:3 або в зворотню сторону. Аналогічно віддзеркалення першої або другої камери. Далі йдемо по меню. Буде нас зустрічати такий параметр, як System. Параметри налаштування самої системи. Заходимо в нього та дивимося. Тут ми можемо обрати доступну для нас мову, в даному випадку раджу залишати англійську. Є також параметр одразу screen save. Наприклад, пояснюю одразу, що таке в нас де screen save. Це той параметр, який вам буде допомагати конкретно не виключати монітор. Тобто, наприклад, якщо ви користуєтесь монітором якийсь певний час, наприклад, там хвилинки 2-3, і вам потрібно, щоб даний монітор виключався автоматично після 2-3 або там, наприклад, 5 хвилин бездіяльності, ви це можете зробити автоматично одразу ось тут. Перейдемо до наступних настройок. Заходимо знову в параметр системи. Бачимо також параметр Reset та версія. Останній параметр — це є просто звичайна версія прошивки, а параметр Reset, зрозуміло, що буде робити просто скидання до заводських налаштувань. По даному монітору та загально по всьому паркувальному комплексу це все. Сподіваюся, я доступно пояснив, як саме підключати даний комплект, і також буду радий, якщо ви також аналогічно з легкістю підключите його саме у вашому авто. А з вами був інтернет-магазин Gadget Planet. Сподіваюсь, даний відеоролик був для вас досить корисним та інформативним. Якщо він вам сподобався, ви можете залишити лайк та підписатися на наш канал, для того, щоб в подальшому не пропускати такі чудові відео. Нагадую, що в описі до даного відеоролику є посилання на наш сайт, де ви зможете придбати або цей, або будь-який інший товар, який у нас буде в наявності по асортименту для вашого улюбленого автомобіля. Якщо у вас залишились будь-які запитання на рахунок даного комплекту від компанії Podofo та нашого інтернет-магазину, ви можете їх залишити в коментарях до даного відеоролику. Ми з радістю дамо відповідь на кожне з них. А на цьому все. Радий був вам допомогти. Всім гаджет!